Яка проблема зараз є найбільшою для Києва, на вашу думку?
Власне, для Києва це відсутність містобудівної конституції, тобто чіткого розуміння, як має місто розвиватися і як, ну, в якому напрямку має місто рухатись. Тобто, якщо казати про загалом державу, тобто це є конституція, це є закони, які регулюють відносини між громадянами, між правоохоронцями, між всіма органами влади, між там законодавчою, там представницькою, законною, скажімо, ну, між усіма гілками влади.
Угу.
Це є конституція. Якщо ми говоримо про місто, то в місті так само є свої органи, задача яких забезпечувати життєдіяльність міста і комфортне проживання киян. І якщо казати вже про муніципальну проблематику, то 80% того, що нас оточує, проживаючи в місті, це є об'єкти інфраструктури, це є об'єкти містобудування, будівництва і архітектури. Тобто, коли ми знаходимося в місті, то все, що нас оточує, в тому числі і парки, це є ландшафтна архітектура, це є питання містобудування архітектури. Відповідно, вважаю, що основне це має бути містобудівна конституція, тобто куди, як рухається місто, як розвивається, по яким законам, які будівельні правила, які правила облаштування, влаштування всього, що нас оточує, від транспорту, від доріг, закінчуючи лавочками біля під'їзду і лампочками у під'їздах, як деякі жартують перед виборами, що має зробити кожен депутат: поставити майданчик, лавочку і вкрутити лампочку. І от з таких дріб'язків, скажімо так, з лампочок, лавочок і майданчиків, закінчуючи мостами, новими гілками метрополітену, це все є питаннями загалом величезного комплексу містобудування.
Обов'язковий набір.
Містобудівна конституція – це є генеральний план міста Києва, який регламентує і, скажімо так, уточнює і каже, що, де, як має бути, де промислові зони, де зелені зони, де які дороги, навантаження на ці дороги, тобто скільки ліній метрополітену, скільки трамваїв, які, ну, все, що нас оточує, на 80%, те, що не регулюється державою, це регулюється саме питаннями містобудування. І ті податки, які ми сплачуємо в бюджет міста Києва, це так само податки, які йдуть на ЖКХ, на дороги, на школи, тобто, ну, знову ж таки, на розвиток нашого міста, дотримання. Коли ми платимо за квитанції платіжку, це ті самі ЖЕКи, ті самі комунальні служби, які мають утримувати благоустрій нашого міста. І найбільша проблема, якщо вже повертатися до відповіді, прямої відповіді на ваше запитання, найбільша проблема – це відсутність цієї конституції, тобто відсутність загальноприйнятого генерального плану міста Києва. Звідси Виникає той хаос, виникає нерозуміння загалом і розгубленість всіх містян, які там в місті у нас в Києві живуть, і загалом незрозуміла ситуація взагалі. Тобто, точечно вирішуються проблеми, латають труби і в прямому, і в переносному сенсі тоді, коли вони проривають.
Але не можуть робити ніякої загальної профілактики і тощо. Зараз поговоримо про це більш детально. Давайте вас представлю і продовжимо. Володимир Назаренко, депутат Київради 8-го скликання, сьогодні в гостях на in.kyiv. Дякую, що ви з нами, за ваші лайки, коментарі. Вони допомагають розвиватись нашому каналу. Залишайтесь з нами, ви дізнаєтесь ще багато цікавого про власну столицю і власне місто. Отож, Володимире, генплан, коли його немає, мені здається, багато людей не дуже розуміють взагалі, що це, як воно безпосередньо на них впливає, занадто складна така категорія. Можемо конкретизувати, як відсутність прийнятого нового генплану заважає звичайним киянам жити? Наприклад, через ті ж приклади забудов, або як ви почали із точковим латанням дір.
Якщо уточнити, то відсутність генерального плану не заважає, а навпаки дозволяє різним роду там людям нечесним, скажімо так, або тим, які хочуть отримати надприбутки, користуватися відсутністю генерального плану і спотворювати наше місто. Тобто, давайте отак от представимо. Є загально прийнятий двір там, чи мікрорайон, складений, спроєктований, люди ж звикли там жити. Кожна людина знає, де ставить свою автівку, знає, куди, в який садочок буде вести свою дитину або планує вести в яку школу, знає, що там завжди є місця, самі навчалися, наприклад, або все розуміють, як воно є. І тут приходить, хтось купив земельну ділянку під, наприклад, одноповерхову якусь комерційну будівлю, там ресторан, кафе, перукарня там, чи спортзал, і замість цього будує житло. Знову ж таки, тисячі нових людей, тисячі нових мешканців, там сотні нових сімей, автівок, дітей. Дай Бог, щоб у нас розвивалися і народжувалися діти, і розвивалося будівництво. Але не таким чином, коли за рахунок того, що розвивають щось, погіршується життя інших.
Тобто під це немає умов, тих же паркінгів, садочків, так?
Загалом всієї інфраструктури, загалом немає для хаотичної забудови, для хаотичного незрозумілого розвитку міста не по правилам, не по тому, як воно прораховано, і не так, як все місто. Тобто, що таке, я ж кажу, генплан – це Конституція. Конституція – це коли суспільний договір, коли всі містяни домовилися про те, як місто розвивається. Домовились. Там, де мають бути школи, садочки, які дороги, яка ширина доріг, де промзони, де парки, де сквери, де спортцентри, спортзали. Це є, по суті, такий суспільний договір розвитку міста. Коли його немає, кожен починає заради свого надприбутку, заради свого надзаробітку робити все, що захоче. Що від цього? Коли кожен робить все, що захоче, виникає хаос, виникає того, що хтось, хто сильніший, багатший, розумніший, Найбезпринципніший, там, цинічніший починає це використовувати заради свого інтересу. Заради свого інтересу, погіршуючи і нехтуючи правами інших. Це є просто порушення прав інших. І якщо просто відповідати на ваше запитання, то чим це загрожує? Тим, що рано чи пізно ваш сквер можуть виробити, тим, що ваша школа чи ваш садочок рано чи пізно буде переповнений, тим, що ви в університет не зможете відвести свою дитину чи в школу, тим, що вам рано чи пізно не буде де паркуватися, і тим, що, в принципі, і так там 90% Києва є ця проблема, але тим, що ви навіть через постійні затори так і не зможете виїхати із свого подвір'я. От цим і загрожує рано чи пізно. І чим далі така, ну, тобто точечно будуть хтось приходити до забудовників, до київської влади, так чи інше вмовляти, переконувати в той чи інший спосіб, можливо, навіть в корупційний спосіб міську владу для того, щоб отримати надприбуток. Якщо таке відбувається, то це відбувається за рахунок погіршення життя інших.
Виявляється, що просто можуть нечесні, наприклад, забудовники встигати, допоки не прийняти цей загальний закон, щось зробити на свою користь.
Збудувати на свій розсуд, а не так, як потрібно місту загалом.
А як вважаєте, чому досі не прийнятий цей документ? Ще 2 роки тому він мав вже бути прийнятим і вже працювати, і, здається, всі мають розуміти його важливість. Що заважає?
Ми, як фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з самого першого дня в 2015 році наполягали на тому, що нам треба новий генеральний план, ледве не на кожному пленарному засіданні зверталися, виступали і письмово, і публічно, і на комісіях, тобто в той чи інший спосіб наголошували на тому питанні. Більше того, наша позиція була не голосувати за питання земельні, тому що, по-перше, питання земельні вирішували з точки зору земельних відносин, а не з точки зору першочергово це містобудування. Тобто, ну, ділити земельні ділянки – це неправильно, коли хтось будує там 30 поверхів, хтось будує 15 поверхів, це буде поруч.
Немає на що спиратись, виходить.
Тобто, да, спиратися в першу чергу треба на архітектуру, і ми не голосували за земельні питання, допоки за більшість земельних питань не голосували, скажімо так, школи там підтримували, там комунальні структури підтримували, а загалом майже не голосували за земельні питання по тій причині, що немає того суспільного договору, немає генерального плану, і навіть якщо ми там проголосуємо, комусь щось дозволимо, немає ніяких обмежень, немає ніяких правил, що там той чи інший підприємець може побудувати і що потрібно людям. Тобто під яке призначення, під яке, ну, як буде розвиватися дана територія.
А хто один або група людей взагалі опирається тому, щоб цей генплан з'явився? Тобто як це виходить? Всі знають, що його треба приймати, але
Напевно, ну, те, що от, власне, до останнього дня своєї каденції, скажімо так, я ну, впевнений, що нікому воно не потрібно. Тобто місто, навіть починаючи від головного архітектора, його структури, там, його заступників департаменту, закінчуючи там комісією і, можливо, навіть мером,
не вивільно.
Опираються в першу чергу на точкові інтереси. Десь громада зібрала підписи, протестує, влаштовує протести біля якоїсь забудови, дивляться, хто забудовник. Якщо забудовник не до кінця переконав київську владу, то виступають на бік громади. В іншому випадку, якщо забудовник все ж таки там якийсь впливовий, там доволі дуже багатий, він переконує так чи інакше правоохоронців, київську владу, ви розумієте, під чим я кажу, як переконує, і закривають очі на протест громади, але це відбувається знову ж таки точково. Документи видаються не з точки зору містобудування, не з точки зору законів, там містобудівних законів, а з точки зору свій не свій. Переконав, не переконав. От, ну, таке враження, знову ж таки, не хочу кидатися голослівними звинуваченнями, але таке виникає якась певна аналогія, що хтось, як в Макдональдсі каже, вільна каса, підходьте, замовляйте.
Хто встиг, той і молодець.
Ну і відповідно ті рішення, які проходили через містобудівну комісію земельну, як її ще називають, через департамент архітектури, вони приймались з такою логікою.
Але, здається, так воно і виглядає.
І відповідно, коли всі зайняті у відділі продажу чи там біля каси стоять, скажімо так, як, знову ж таки, повторюється, виключно аналогія, але так.
Угу. Метафорично, але всі зрозуміли.
Але якщо всі зайняті там буденними задачами, то їм якби не хочеться не закривати свою касу, ні займатися розробкою генерального плану.
Я від багатьох гостей навіть в цій студії чула досить радикальну думку, що нинішній склад Київради взагалі є чи не найгіршим, і що там дуже багато людей саме мають лобі забудовників. Як вважаєте, наскільки це взагалі правда, бо дуже радикально?
Найгіршим, напевно, був склад Київради чи першої, чи другої каденції Черновецького. Це вже стало, ну, <laughs> знаєте, це вже просто там навіть не в порівнянні йде, коли навіть ніхто не знав, що, хто збирається, що збирається, як голосують, поіменне, не поіменне.
Угу. Так, добре.
Але так, якщо казати про нинішню Київраду, в основному попроходили політичні проекти, або нові, або старі, або ті, які просто масово скупили. Ми пам'ятаємо на виборах скандали, коли депутати прямо скупляли там по 500 чи по 1000 гривень, їх ловили, але вони продовжують сидіти в Київській міській раді, і це все нормально, натискають кнопки, голосують, там вирішують свої питання.
Угу. І нікого не дивує.
Для мене очевидно, що нинішній склад Київради жодного разу зараз за рік своєї роботи не зміг нормально заблокувати трибуну. За цей рік прийнято і проштовхнуто питань, які ми блокували протягом 5 років, тобто, ну, не знаю, десятки проблемних скандальних питань там проштовхнуто. Забудова спорт науки стадіону Святошино, ДПТ Оболоні, Микільська Слобідка знову заїхала техніка забудовувати, знищаться історичні споруди.
Зараз про Осокорки йде мова.
Будинок Утки на Петлюри 29, Пуща вирубується, те саме ліс в Пущі, 21 гектар нацпарку заповідного лісу вирубується.
Горіховий сад біля Феофанії в Голосіївському районі, от буквально теж скандал. Тобто, ну, навіть, скажімо так, пальців на руках не вистачає для того, щоб перерахувати тільки за останні декілька місяців оці скандали, ну, знесення історичних будинків тощо. Тому, ну, дійсно, цей склад Київради не має дієвої опозиції, які можуть встати і, знаєте, заборонити, от раз і назавжди, як кажуть, зацементувати і захистити громаду. За мою каденцію я в своєму Солом'янському районі створив там десятки скверів, там захист Протасового Яру, захист Повітрофлотський 11-13, сквер Мирослава Мисли, ну, дуже, дуже, дуже багато. У мене запитання, а хто з нинішніх депутатів хоч один сквер захистив за рік від забудови? Не те, що це є там головний критерій, ні, навпаки, головний критерій – це все ж таки економічна стабільність, головний критерій – це достатня кількість, нормальне життя киян, це головний критерій. Але коли ви питаєте про цей склад Київради, він не дієвий. Тобто говорять, можливо, багато, в Фейсбуці там, наприклад, піариться, чи в Інстаграмі в тому числі, але дієвого нічого не зроблено.
На жаль.
Якщо з владою Києва, в принципі, і так все зрозуміло, нічого за 7 років не помінялось, тобто як було там 5 років чи 7 років назад, та сама тенденція, жодної станції нової метрополітену не відкрито, як будується, так і буде будуватися Подільсько-Воскресенський міст, як будувалося метро на Виноградар, так і буде будуватися.
І збільшуються кошти постійно на це.
Ну, буде будуватися, кошти йдуть, бюджет уже майже 60, навіть більше, по-моєму, мільярдів гривень, більше 2 мільярдів доларів. Тобто всі ці питання, вони 7 років рухаються, але і будуть продовжувати виключно рухатись. Це якщо казати про київську владу, то якщо казати про опозицію, то крім слів ніяких дієвих рішень, ніяких дієвих досягнень немає. Вони не зупинили дерибан коштів, вони не, якщо казати про опозицію до київської влади, то вони більше займаються якоюсь торгівлею, бутафорією, якщо говорити про ті обшуки правоохоронних органів. Де посадки, де реальні посадки? Та я більше за 5 років направив звернення на відкриття кримінальних справ, ніж їхніх результатів зроблено.
Правильно.
Якщо є кримінальна справа, то чому на цю фірму, яка фігурує в кримінальних справах, до сих пір виділяються кошти? Де ця опозиція, яка не прийде до департаменту фінансів, до казначейства Києва і раз і назавжди заблокує перерахування коштів на фірми, які фіктивні або які підозрюються в багатьох кримінальних справах по відмиванню коштів? Ну, це є все у виданнях, телеграм-каналах, журналісти про це масово говорять, блогери тощо. Чому депутат, жоден депутат, опозиціонер не заблокує розкрадання коштів землі, Це елементарно робиться. Ну, вибачте, коли на початку каденції в 2016 році хотіли віддати земельну ділянку для будівництва житлової свічки напроти свічки пам'яті жертв Голодомору на Мазепи вулиці, якщо я Січневе повстання 16 чи 26, от прямо у дворах напроти, я взяв, закрив мікрофон, відключив мікрофон голови комісії, сказав, що комісія не буде відбуватися, хочете, можете пробувати мене виносити.
Угу. Це взагалі дивно.
Але я якби офіцер Збройних сил України і можу за себе постояти. Вони зрозуміли, що комісія продовжуватись не буде, і раз і назавжди сказав, поки я є членом цієї комісії, це питання просто не буде проголосовано. Комісія не буде заблокована. Я сам це зробив. Ну і прикладів дуже багато.
Але кожного разу так і сил та не вистачить. А як вважаєте, чи є взагалі зараз дієві способи боротися з незаконною забудовою в Києві, якщо все отак? Я навіть читала пару років тому, здається, в 20-му, про начебто бійку <laughs> між вами і Тацієм через якусь документацію, саме пов'язану з будівництвом. Що це взагалі було?
Власне, Тацій – це, на мій погляд, корупціонер-хабарник, провокатор. І коли у мене була пряма інформація, я навіть письмово це виклав до пана Свістунова, це його начальник, головний архітектор міста Києва і керівник департаменту, я попросив скликати нараду. У мене була інформація, що за видачу паспортів прив'язок з підприємців збирають по $100. Я, відповідно, з цією інформацією прийшов до департаменту, де ця, на мій погляд, корупція відбувається, точніше, за моєю інформацією. Була нарада, в ході якої виникла необхідність перевірити документи, які подаються для того, щоб видати паспорт прив'язки. Має бути заявка, це документи дозвільного характеру. На жаль, коли треба було зайти до де ці документи зберігаються, тобто у заступника головного архітектора, у пана Тація, замість того, щоб він дати ознайомитися з цими документами в кабінеті у головного архітектора на нараді відповідній, ну, щоб подивитися, от законний чи незаконний документ, так? Чи можна там видавати паспорт прив'язки, чи не можна? І яке рішення по цій заявці готується, ну, зрозуміти. Тобто, якщо є інформація, що за дозвільний документ вимагають від підприємця $100, то треба дивитися всі ці заявки на ці дозвільні документи і казати, на яких підставах, як, законно чи незаконно, і які ви рішення приймаєте.
Розібратися. Да.
От давайте от зараз от приймайте рішення, без там, скажімо так, збору хабарів з підприємців. Я це прямо в ефірі називаю, тому що я це письмово підкріплював і в поясненнях правоохоронним органам тощо. Це ну, публічна інформація, це я як свідок, скажімо так, публічно про це заявляв, тому що в мене була така інформація.
Угу.
І замість того, щоб надати ознайомитися депутату під час проведення наради, офіційної наради в департаменті архітектури, Тацій напав на мене, почав вчиняти провокації. Тобто я тримаю, є відео відповідні, тримаю ці документи, він мене штовхає так, що вони випадають, вириває їх у мене з рук, так, що вони розсипаються по всьому кабінету. Потім зачиняє мене у себе в приймальні, так, що я не можу вийти.
Мене знімав мій друг, побратим військовий, потім починає вибивати телефон мого побратима, військового побратима. Коли мені все ж таки вдається вийти, він починає, вчиняє провокацію, наносить мені удар. За що я, скажімо так, заставив його відповідати? Тобто він нарвався, вибачте на слові, отримав належну мою реакцію.
Які?
Він пробував щось ображати мою офіцерську честь, тобто казав, що я навіть не офіцер чи щось таке, але це вже, скажімо так, питання, за яке його неодноразово там пояснювали мої побратими під стінами департаменту архітектури. Тобто, ну, людині, яка підозрюється в тому, що нападає на свою жінку, і не платить аліменти, так, ну, тобто цинічна людина, ну, просто злочинець, то неодноразово приходили там, скажімо так, побратими уже під стіни департаменту архітектури зі смітником, в який його запрошували, скажімо так. Ну, тобто, щоб він відповідав за свої слова, тому жодного дня на фронті не був, не знаю, що таке в гарячих точках, там, таких як Дебальцево, отримувати поранення на нулі, і щось там дозволяє собі казати про мою офіцерську честь. От, власне, ця історія. Тобто він прямо приховував, можливо, корупційні документи, вчинив провокацію для того, він прекрасно розумів, що оприлюднення цих документів несе загрозу його службовій діяльності і, скажімо, ну, навіть корупційній діяльності, на мій погляд, і просто вчинив цю провокацію.
Мені неприємно це визнавати, але, на жаль, такі сутички є нібито нормою і для українців, і для Києва взагалі. Тобто ми доволі часто про це чуємо. Як можна не силовими методами вирішувати такі питання, чи ми ніколи не зупинимо незаконну, хаотичну забудову?
У мене буквально на минулому тижні була лекція в минулий четвер, була лекція в 74-й школі, мене запросили вже як не депутата, до Дня боротьби з корупцією, Міжнародний день з боротьби з корупцією, 9 грудня, якщо не помиляюся, прочитати лекцію перед дітьми, 10 клас, що таке корупція, як з нею боротися, які її прояви. І один, знаєте, з аргументів, коли мені там дитина задала питання, ну, депутати ж всі однакові, депутат – це синонім мільйонеру, там, чи можна, ну, якомусь багатому дядьки, який завжди може поділитися, у нього купа коштів, і задача депутата – ділитися трошечки своїми коштами з людьми, щоб щось їм робити.
Угу.
От таке уявлення у суспільства про депутата.
І у дорослих, і у дітей точно.
І, ну, в 90% це, в принципі, так і є.
Да.
І коли депутати між собою чубляться, б'ються в Верховній Раді, уявлення суспільства, на жаль, таке, що депутати просто біля корита не можуть поділити ті кошти, які просто свої кошти не можуть поділити, і які не доходять до, скажімо так, до платників податків, які не доходять до прямого, скажімо так, до тих, хто мають отримувати, тобто, ну, в місто, там, в державу, до бюджетників, до якихось, ну, виконання замовлень виборців, скажімо так, доручень виборців.
Втримувача. Да.
І от, власне, я, відповідаючи на їхнє на запитання дітей, от привів такий приклад, який є враженням суспільства. А з іншої сторони, я привів той приклад, про який я вже казав, коли довелося закривати мікрофон, виключати мікрофон у голови комісії, щоб не прийняли абсолютно корупційне рішення, тому що я бачив по очам більшості комісій, що вони готуються, вже тянуть підняти руку, щоб проголосувати за це питання, без пояснень, без дослухання до аргументів, купа здорових аналогій, здорових аргументів не голосувати за це варварство, знищення схилів, знищення схилів Дніпра напроти свічки Голодомору, передавати ділянку під будівництво багатоповерхівки. І бачу по очам, що немає, не дослухаються ні до яких здорових аргументів, до здорового глузду, тому що, відповідно, є якийсь інтерес. То і тоді довелося піти фактично на бійку для того, щоб захистити інтереси. І дуже правильно кажу, з однієї сторони, можливо, депутати чубляться через те, що там чи чиновники, через те, що не можуть щось поділити, а зовсім інший випадок, коли немає інших методів, дієвих методів захистити справедливість.
По-іншому не розуміють.
Тому що можна скільки завгодно проводити мітингів, ефірів, публікацій, зборів підпису. Але коли я бачу, що від людей, від яких залежить кінцеве прийняття рішень, на них нічого не діє, тому що той, хто чи інший комерсант, там, забудовник чи мільйонер переконав їх прийняти це рішення, ну, відповідно, і
Це така стіна виходить ніби. І наостанок,
так, яку ніяк не пробити ніякими цивілізованими аргументами. Тобто ви кажете, чи немає цивілізованих методів? Немає цивілізованих методів пробити стіну корупції.
на жаль, сумно це дуже звучить. Давайте спробуємо закінчити, <laughs> я сподіваюся, на позитивній ноті. Як вважаєте, ми дійсно дійдемо до інфраструктурного колапсу столиці, або є ще шанс все змінити і доволі швидко це зробити?
Я впевнений, що є шанс, для цього треба в першу чергу розглядати місто не тільки як місто київську агломерацію, тому що є місто і 30 міст сателітів. Треба зробити величезний генеральний план київської агломерації, велику окружну, почати з транспорту, почати з доріг, з будівництва нових, скажімо так, гілок метрополітену, які в тому числі мають торкатися деяких великих міст навколо Києва. Розглядати Київ як велику агломерацію, почати з чистого листа. Те, що почали будувати, хай добудовуються, ну, якщо це не прям сильно-сильно резонансне. Те, що, ну, не почали будувати, зупинити незаконне, скажімо так, не будувати, не продовжувати, намалювати, спроектувати. Ну, я архітектор, знову ж таки кажу, що будь-який проєктант спочатку малює. Спроектувати новий генеральний план київської агломерації і рухатись. Якщо не з цією владою, то з іншою владою. І тут навіть, коли я кажу про владу, дуже складно зрозуміти, хто у нас влада. Чи влада Києва, а до неї опозиція влада України, чи навпаки влада України, а до неї опозиція влада Києва.
Чи взагалі разом мають діяти?
Оцей дуалізм якийсь спонукає перекиданнями, звинуваченням з однієї сторони в іншу, а суті не вирішує.
А результату немає. Тобто план є, залишилось тільки зробити.
Політична воля з тими чи іншими, скажімо так, очільниками. На щастя, місто живе по зовсім іншим законам, і Хрещатик 36, тобто сесійна зала Київради, вона може тільки, ну, в нинішній каденції, в нинішньому складі тільки заважати розвитку, але я не повірю, що там 120 чи там 200 людей, які сидять на Хрещатику, можуть якось суттєво зупинити прогрес розвитку нашого міста, тому що це 3-4 мільйона киян, які все ж таки хочуть тут рости, розвиватись, уявляють своє майбутнє в місті Києві на комфортне життя. І якщо там тисячі людей, сотні тисяч людей будуть наводити порядок у себе, у подвір'ї, у себе в мікрорайоні, будуть активістами, будуть активними людьми, які хочуть щось робити, то ніякі 120 чоловік, які засіли на Хрещатику 36, не зможуть зупинити їх порив.
Люблю таку позицію. От і працюємо на те, щоб якомога більше людей цю ситуацію зрозуміло і могло потім вже впливати на рішення, які приймає влада. Дякую вам сьогодні за те, що прийшли до нас. Володимир Назаренко був на in.kyiv, і дякую, що ви були з нами.